Складність у виявленні депресивного стану і депресії полягає в тому, що у них дуже висока коморбідність, тобто вони дуже часто в більшості випадків співіснують з іншими симптомами, з іншими розладами і люблять приєднуватися до тривожних станів, фобічних, до вивченої безпорадності, до хронічної втоми, а також до особливостей нейророзвитку. Ось ця дуже популярна тема, яка раніше була, буквально недавно, про РДУГ, розлад дефіциту уваги і гіперактивності, а також аутистичний спектр. Людина може думати, що причина криється в одному, а насправді вона зовсім в іншому. Наприклад, я погано сплю із-за того, що в мене дуже напружений там графік на роботі, період, дуже потрібно багато всього робити, я хвилююсь, того я погано сплю. Я не хочу контактувати з людьми, того що ну от трошечки такий стрес там на роботі. Я не хочу там, я відміняю зустрічі з друзями. Ну от хочеться поки що мені там якось замедлитися, побути собою. А насправді це от буде відображати депресивну симптоматику.